Добрий день. Доброго дня, мої підписники, мої глядачі. Ми приїхали у Східницю вчора. Яка тут прелість, яка тут красота. Я не можу вам передати. Не можу вам передати. Це Східниця. Східниця Львовской области. Боже, я не могу налюбоваться. Какая тут прелесть, какая тут природа, какая тут чистота, какой тут порядочек. Красота.